Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Як у Луцьку відзначили День Незалежності України та День народження міста? Кому дісталася відзнака почесного громадянина Луцька? Де у нашому місті відкрито пам'ятний знак Героям Небесної Сотні? Які цифри вибудували лучани на святі вишиванок? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом зі свята Державного прапора України. 23 серпня не тільки у Луцьку, а й по всій нашій країні його впродовж 11 років урочисто піднімають біля державних установ, підприємств та організацій. Мешканці багатоповерхівок вивішують прапори на балконах. Нагадаємо, це свято указом тоді ще президента Леоніда Кучми встановлено 2004 року на знак вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги до державних символів України. Щоправда, у Луцьку жовто-блакитне знамено над приміщенням міської ради підняли ще 1990 року.
З того часу минуло багато літ, а здається, що прапор України тут майорить споконвіку. Хіба що сивочолі ветерани згадують перші дні становлення національної свідомості.
В цей урочистий день бажаю всім миру, щастя, добробуту, успіхів у всіх починаннях на благо нашої рідної неньки України. З Днем Державного прапора України всіх вас! Слава Україні!
А сьогодні синьо-жовті кольори стали переважаючими і закономірними, і щоб вперше національний прапор здійнявся над Луцьком, доклали немало зусиль ті, хто скромно загубився серед гостей свята, міцно притискаючи український прапорець до грудей.
Це дуже велике свято. І дай Боже всім, щоб наш прапор майорив на все життя, скільки буде існувати наша Україна, а вона буде на весь вік існувати. Так що її ніхто не поборе. Сьогоднішній день Дуже такий, знаєте, не сильно праздничний, тому що вмирають наші хлопці на війні. Але все ж ми мусимо відмічати цей праздник цього нашого рідного прапора. І хай він майорить на все життя. Дай Боже.
Сьогодні святкування Дня державного прапора підхопило молоде покоління, продовжуючи традиції ветеранів національно-патріотичного руху. Для них то ще одна точка відліку в історії нашої держави.
Я горжуся своїм прапором, бо я живу на Україні, а Україну нам дав Бог.
Урочисте підняття прапора України завжди хвилююче і щемливе дійство, адже громада обласного центру є невід'ємною частиною суспільства, яке відзначило 24-ту річницю незалежності.
А продовжимо випуск сюжетом з урочистостей, присвячених Дню міста Луцька. 930 літ минуло з того часу, як наше місто вперше було згадане в Іпатівському літописі часів Ярослава Мудрого. Щоправда, за археологічними дослідженнями Луцьку не менше тисячі років. Але ця історична несправедливість аж ніяк не вплинула на перебіг свята, яке розпочалося вітання міського голови учасників делегації закордонних та українських міст.
Цього дня усі дороги вели до Луцька представників закордонних делегацій чотирьох країн Європи і багатьох міст України та Волинського краю. Ми раді були вітати гостей сусіднього Бреста, далекого литовського Тракая. Вже давніми друзями стали для нас гості з Німеччини. Польщу презентували фактично усі міста-побратими Луцька, а родзинкою урочистостей стало підписання меморандуму про співпрацю з керівництвом Луцької міської ради і повіту Бартошице у Польщі. До слова, така співпраця триває вже більше 10 років. Її започаткував директор гімназії числом 4 нашого міста Олександр Мишковець, а з часом до спільних проєктів долучилися й інші дошкільні та навчальні заклади Луцька.
I wyrażam podziękowanie panu merowi i wszystkim, którzy mi dopomogli, żeby ta
Я висловлюю вдячність меру міста і усім, хто допомагав нам, аби ця співпраця, яку ведемо з українськими друзями, змогла сьогодні досягти апогею.
z przyjaciółmi z Ukrainy mogła dzisiaj odbywać swoje apogeum.
І, користуючись нагодою, хочу побажати усім мешканцям, усім лучанам, усіх гараздів, здоров'я, спокою духу, добробуту, щоб ви, як і ми, якнайшвидше стали родиною вільних європейських держав.
Przy tej okazji chciałbym wszystkim łuczanom, mieszkańcom życzę pomyślności, zdrowia, pokoju ducha, dobrobytu. Wszystkim, żebyście, tak jak my, byli w rodzinie wolnych, demokratycznych krajów europejskich.
До слова, делегація з Польщі виявилася найчисельнішою, а генеральний консул Генерального консульства Республіки Польща у місті Луцьку Беата Бживчі зауважила, що наше місто – єдине місто з її консульського округу, яке має найбільше міст-партнерів за кордоном. Це не тільки додає іміджу Луцька, а й дозволяє залучати інвестиції, бо дії місцевої влади створюють сприятливий інвестиційний клімат.
Я думаю, що в цей день дуже важливо, щоб побажати очільникам міста і владі міста того, щоб вони використали цю можливість, яку дає адміністративна реформа держави, і щоб Всі люди, які тут живуть у Луцьку, були задоволені тим, що Луцьк – це їх рідне місто, місто, в якому вони можуть реалізувати себе і можуть отримувати радість з того, що вони тут є і тут живуть.
І якщо з повітом Бартошице Луцьк єднатиме підписаний меморандум про співпрацю, то з краєм Ліппе аналогічний договір буде підписано на початку вересня у Німеччині. Це результат співпраці зі спілкою «Мости в Україну» та особисто з паном Карлом Германом Крогом, який постійно надсилає до нашого міста гуманітарну допомогу з Німеччини.
Wünsche den Bewohnern der Stadt alles Gute, alles Liebe und Frieden.
Я бажаю жителям міста Луцька всього найкращого, щастя, але що найперше – миру.
Ich denke, das ist das Wichtigste überhaupt, was man Menschen oder wünschen darf.
Це зараз найголовніше для вашого краю. А підписання угоди про партнерство між краєм Ліппе і містом Луцьком дозволить поглибити співпрацю, тому що будуть задіяні представники адміністрацій, а відтак ця співпраця буде тільки процвітати.
Und Politik hat auch immer einen festen Bestandteil in einer Demokratie, sodass ich glaube, dass das Ganze jetzt noch vertieft wird und wir beide sehr viel voneinander profitieren können.
Варто зазначити, вітання гостей лучанам в особі міського голови Миколи Романюка були щирими, а подарунки від душі. Відтак спільне фото засвідчило єднання дружньої родини у день народження нашого міста. А на театральній площі Луцька свято міста продовжилося урочистою академією, у якій взяли участь гості та мешканці обласного центру, міські голови попередніх років та духовенство усіх конфесій. Разом з закордонними делегаціями день народження нашого міста святкували і наші найближчі сусіди.
Ви знаєте, мені подобається місто Луцьк. Я в дитинстві пригадую, ще застав, слава Богу, ті часи, коли Луцьку було 900 років, сьогодні Луцьку 930 років. Дійсно, є з чим порівняти, є що пригадати. Особливо великий поштовх Луцька відбувся за останні роки в напрямку європейської культури, європейських цінностей і традицій. Луцьк дійсно є справжнім обласним центром. Я пишаюся містом Луцьком.
Далі хвилиною мовчання вшанували тих, хто ціною власного життя заплатив за незалежність і цілісність України. Відтак найбільш хвилюючим дійством цього дня стало вручення посмертно 27 державних нагород батькам та вдовам загиблих на сході бійцям. Керівники області та міста висловили співчуття і тим рідним героїв, які ще чекають обіцяних президентом відзнак, адже війна у зоні АТО триває. А ще цього дня одним почесним громадянином міста Луцька стало більше. Це Олександр Фацевич отримав відповідну відзнаку за визнання громадою нашого міста його мужності і героїзму як командира спецпідрозділу «Світязь» у бойових діях на сході України. Отож, етнічний росіянин, що живе і любить Україну, до ордена за заслуги доєднав і відзнаку почесного громадянина Луцька.
Я вам скажу, був на багатьох заходах, на відкритті поліції, на присязі, але зараз, ну, дуже переживаю, найбільш переживаю, тому що Дуже відповідальна, і я громадянин Луцька. Я дуже відповідальна ну, перед лучанами, тому для мене це очень, очень переживаю.
Далі численні масові заходи з нагоди 930-ї річниці Луцька вихлюпнулися на вулиці та площі обласного центру Волині. За ініціативи Миколи Романюка до нашого міста приїхали найсильніші люди України, аби взяти участь у чемпіонаті 2015 року. Журі очолював Василь Вірастюк, а родзинкою змагань став конкурс на транспортування автомобіля вагою 8 тонн. А у замку Любарта тим часом розпочався вже традиційний 21-й фестиваль дзвонового мистецтва «Благовіст Волині», який робить нас добрішими, кращими, вселяє упевненість у завтрашньому дні. Втім, додає нам сили і пам'ять про волинських героїв Небесної Сотні, монумент яким та Василю Мойсею у день міста Луцька було відкрито на меморіалі слави. Як зазначив Микола Романюк, події Революції Гідності назавжди змінили свідомість українців та ставлення до нашого народу з боку держав Європи. А дочка Героя Небесної Сотні Юрія Сидорчука невимовно вдячна усім, хто вшановує її батька тут, на Волині, подякувала міській владі за монумент, який встановили у Луцьку в знак пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Щиро вдячна Луцькій міській адміністрації за втілення цього проєкту, скульптору пані Ірині, звичайно, за те, що вклала душу в цей пам'ятник.
Отож, освятивши пам'ятний знак, поклали до його підніжжя квіти справжнім українцям, воля яких була сильнішою ворожої кулі.
Ми все зробили для того, щоб увіковічити пам'ять волинських героїв Небесної Сотні. І цей пам'ятник волинським героям Небесної Сотні, він є пам'ятником всій Небесній Сотні. І це дуже добре, що він тут є, і добре, що ми якраз до Дня Незалежності його відкрили, адже це ще раз і ще раз спонукає, напевно, кожного з нас задуматись, шанувати тих людей, пам'ятати цих людей і разом з тим саме основне робити висновки, скажімо, з того всього, що сталося. Робити висновки і йти вперед.
А ще у день народження Луцька спеціалісти управління туризму міської ради презентували новий патріотично-виховний проект «Імена Луцька». Перші 15, і надалі список видатних особистостей буде продовжено, бо, відверто кажучи, навіть не усі лучани, що знають про тих, хто своїм життям вписав яскраву сторінку в історію нашого міста.
І те, що сьогодні ці імена є, це разом і гордість, і нам потрібно побільше про них самим популяризувати ці імена. Оце хай буде старт, початок. І не тільки роздавати його туристам, хто приїхав з іншого міста. Наші лучани не знають цих імен.
Ще одним подарунком для міста стала презентація проєкту «Луцький кликун», першої мініатюрної бронзової скульптури справжнього історичного персонажа. Згодом у нашому місті з'явиться багато таких кликунів, які матимуть різне змістовне навантаження. А мініатюрну скульптуру представляв глашатай, який в подальшому буде закликати лучан на міські культурно-просвітницькі заходи, адже він є невід'ємною частиною древнього Лучеська.
Зробив подарунок до дня народження міста і молодий талановитий художник Андрій Присяжнюк, створивши патріотичне графіті у сквері на проспекті Волі, де на православному кладовищі поховані герої визвольних змагань. Отож, це не тільки мистецтво, а й данина пам'яті усім, хто загинув за волю нашої держави. Відтак, подарунки від міського голови Андрію Присяжнюку піднесли діти, яким жити у новій, незалежній Україні. А поруч у парку імені Лесі Українки вирувало свято на території молодіжної активності. Це спеціалісти відділу у справах сім'ї та молоді Луцької міської ради підготували лучанам низку яскравих заходів. Не оминув дійство і наш міський голова Микола Романюк, привітавши молодь з днем народження Луцька. Тим часом впродовж кількох днів вулиця імені Лесі Українки гомоніла ярмарком виробів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва. Навіть бджолярі створили виняткову виставку вуликів різних століть, біля якої навіть гуділи бджоли. Словом, день народження Луцька залишив по собі приємні враження і зворушливі емоції.
Я лучанам бажаю щастя, бажаю добра і, безперечно, бажаю миру, миру і ще раз миру. І дякую вам за те, що ви такі є. І спільно разом ми побудуємо наше місто комфортним, гарним, пишним, ошатним і таким, в якому буде всім нам приємно жити. Дякую вам щиро і з святом вас.
Завершували святкування Дня міста лучани у замку Любарта, де, окрім перформансу «Лучеськ Великий», відвідувачів чекав концерт карильйонної музики. Це начальник управління культури Тетяна Гнатів організувала такий проєкт, що нагадав нам ніч у Луцькому замку. До слова, карильйонів в Україні всього три, а цей унікальний, бо має півсотні дзвонів. А музика інструменту зачаровує, особливо у супроводі професійного оркестру. Апофеозом дня народження Луцька стали гімни України і Європейського Союзу, бо наше місто ще 585 років тому під час з'їзду європейських монархів заявило про себе як місто, достойне Європейської унії.
А продовжимо випуск репортажем з урочистостей, які відбулися у Луцьку до Дня Незалежності України. Саме 24 серпня проголошення державної самостійності 24 роки тому стало переможним завершенням політичної боротьби національно-демократичних сил. Щоправда, ненадовго. Сьогодні Україна знову відстоює цілісність і незалежність на Сході, і тепер тільки від нас залежить, яким шляхом розвиватиметься історія нашої держави. А День національного свята змушує ще раз замислитися, хто ми є і якої країни ми діти.
А для Миколи Романюка цей день завжди розпочинається вітаннями з днем народження і молитвою, адже так збіглося, що народився він саме у День Незалежності України, і здається символічним, що Бог послав нам такого очільника громади, бо 24 серпня народжуються видатні особистості в історії нашої держави.
А у храмі Микола Романюк просив у Господа миру не тільки нашому місту, а й усій Україні, мудрості і терпіння лучанам, аби вистачило сил пережити складний час, добробуту і затишку в оселях. Владика Михаїл зі свого боку благословив Миколу Романюка на добрі справи, бо вважає, що кращого міського голову лучанам шукати й не варто.
Я сьогоднішній день маю унікальну можливість в День Незалежності, так співпало, що це ще і день народження нашого міського голови, якого я дуже шаную, поважаю і люблю, тому що недовго приходиться розмовляти на теми, які стосуються міста, церкви, завжди є порозуміння, завжди є підтримка. І, власне, це спонукає завжди про цю людину пам'ятати, молитися, бажати йому успіху, здоров'я, натхнення. В нього є азарт, в нього є таке велике бажання в місті щось зробити по-європейськи, по-новому щось. Тому я в сьогоднішній день закликаю на нього Боже благословення, і хай ангел-хоронитель, Господь допомагає йому далі служити Волинській, Луцькій громаді і ще черговий термін.
А потім усі разом поклали квіти до символічної стіни Героям Небесної Сотні на Театральній площі. До слова, саме Микола Романюк був ініціатором створення тут такої стели, бо вважає це місце намоленим. Ушанувавши мертвих, привітали зі святом незалежності України тих, кому дорогі та зрозумілі принципи демократії, волі та національної гідності. А наш міський голова цього дня ще раз переконався, що має щирих друзів, які вітали його з днем народження. Звичайно, з жартами, оригінальними подарунками, які здебільшого мали символічний зміст. Хоча сам Микола Романюк, здається, найбільше радів подарункові одного з бізнесменів Луцька, який подарував в особі міського голови 10 лавочок громаді. Словом, для Миколи Романюка то було ще й велике родинне свято, бо рідко вдається зустрітися разом у день народження України, міста, батька і дідуся.
Найбільше, перш за все, звичайно, я ціную в дідусі це доброту, щирість, його завжди готовність допомогти, тому що як тільки я звернуся до нього за допомогою чи за порадою, він може кинути абсолютно все, навіть наради. І якщо будуть важливі справи, він мені віддзвониться обов'язково. Він мені розкаже, як правильніше зробити. І, напевно, найбільше я саме ціную ці моменти.
А тим часом національне єднання продовжилося кобзарським віче, на яке зібралися майже півсотні кобзарів, зовсім юних і професіоналів. І кожен цього дня повнився гордістю за рідну країну, своєю причетністю до свята, яке назавжди залишиться у серці кожного українця.
Цього ж дня тисячі мешканців обласного центру взяли участь у громадській акції «Українська вишиванка».
Очевидно, сьогодні за відсутності національної ідеї такі імпрези чи не єдине, що єднає суспільство у час політичної нестабільності та неоголошеної війни. До слова, аналогічні акції намагаються втілити і в інших містах України, але за розмахом та кількістю учасників Луцьк, здається, завжди залишатиметься лідером такого свята.
Від розмаїття узорів, стилів, орнаментів, фарб на вишиванках жителів нашого міста, здавалося, розквітла уся театральна площа. Жодна вишиванка на святі не повторювалася узором, бо на полотні вишите саме життя людини, її доля закодована тисячами хрестиків. А для молоді свято вишиванки – то нове мислення, нова свідомість вже завтрашнього дня. Відтак за кілька хвилин тисячі жителів обласного центру склали дату народження міста – 930, тим самим давши відлік нового часу рідному Луцьку.
Справжнім квітковим килимом у Луцьку стала центральна алея парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Тут до Дня Незалежності України та Дня міста Луцька відбувся конкурс флористичної майстерності у рамках свята квітів «Луцьк квітучий». Це організатори святкового дійства об'єднали ідею квіткового пано і аматорів, і професіоналів унікального мистецтва флористики, аби на площі 40 квадратних метрів втілити тему «Я люблю Луцьк».
І хоча дехто з учасників імпрези перед організацією виставки квітів жалівся на економічну скруту, цього дня яскраві композиції перевершили усі сподівання, і вкрай важко було вловити оту непомітну межу між аматорами і професіоналами флористичного мистецтва. А ще вражали творчі знахідки учасників свята квітів, доповнюючи його народним фольклором.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Уявляємо, як важко було представницькому журі визначити переможця, але після довгого обговорення вирішили віддати перше місце колективу Волинського обласного дитячого медичного об'єднання. А ось Миколу Романюка вразила композиція «Материнське серце» до і після. Відверто кажучи, то була не стільки частинка Луцька, як трагедія нашого народу. Втім, свято квітів таки засвідчило, що наше місто є за що любити, бо воно наповнене добром, вірою і любов'ю.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!
Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю свою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.